Добрий вечір. Це сьогодні про головне. Наш гість сьогодні – голова Центрального виконкому партії «Наша Україна» Сергій Бондарчук. Доброго дня.
Добрий вечір.
Дякую, що ви до нас прийшли. Лідер вашої партії Віктор Ющенко. Правильно розумію? Це питання.
Це питання.
Так.
Віктор Андрійович Ющенко є зараз, згідно уставу, лідером партії, головою партії «Наша Україна».
От я дуже багато від людей чую, які там були за Ющенка або проти Ющенка. Одне питання: де він? Що він робить? Тобто, ну, взагалі, чим займається в будні дні колишній президент України?
Ви знаєте, я займаюся партією, а не є співробітником інституту Ющенка, де безпосередньо працює Віктор Андрійович. Тому мені важко зараз коментувати графік Ющенка. Я думаю, що якщо ви звернетеся в інститут, то ви отримаєте повну інформацію з приводу цього питання.
Тобто, Віктор Ющенко зараз очолює одноіменний інститут свого імені, так?
Так, безумовно. Так.
Добре. Розкажіть взагалі, що зараз робить наша Україна? Які в неї плани? Чи будете ви брати участь у виборах, чи ні? Вже залишилось менше року до виборів.
Мустафа, партія, як би не бажали наші друзі, вона існує, працює. Не так легко, як хотілося би, але стільки часів, скільки її гвалтували, то, безумовно, треба багато часу для того, щоб її відродити. Ми приймаємо активну участь в і комітеті опору, і є засновником комітету опору диктатури, який, ви знаєте, що існує у нас в Києві. Ми займаємося тим, що координуємо дії з іншими опозиційними силами, які є в нас. Ми безпосередньо зараз займаємося головним питанням, яке є в нашій країні. Це закон про вибори до Верховної Ради, який відбудеться в 2012 році. Тому що інших питань, я вважаю, зараз важливих не існує.
От дивіться, в мене таке питання, я не знаю, мені здається, що воно логічне, ви просто поправте мене, якщо я не правий. Віктор Ющенко був президентом України, і він отримав ту підтримку, яку він отримав, ми знаємо, що вона була не досить висока. Зараз партія «Наша Україна», вона асоціюється конкретно з цією людиною і з тими процесами. Навіщо і взагалі, наскільки ефективно те, що перебування молодих лідерів, я маю вас, пана Наливайченка, які існують в цій партії, але все одно вони є в цій аурі Ющенка, і вони все одно її тягнуть вниз. Наскільки ви вважаєте це ефективно чи правильно взагалі?
Мустафа, я так розумію, що це питання досить цікаве і, мабуть, треба дати відповідь на нього. З Віктором Андрійовичем Ющенко я з 2002 року. Я маю на увазі підтримую, тому що з 2002 року це була для мене людина, моральний авторитет в політиці.
Угу.
І я вважав, що ця людина може змінити той устрій, ту систему, яка існує в нашій країні. Тому я був депутатом Верховної Ради. Потім завдяки Ющенко я став головою Укрспецекспорту, і та довіра, яка була з боку президента, дала можливість компанії втілити ті завдання, які були, і отримати той результат, який є. І мені за це не стидно, за те, що відбувалося.
Так. Але це було давно, так?
Так. Після того, безумовно, я став членом партії «Наша Україна» тільки в 2010 році. Я вважаю, що це партія не Віктора Андрійовича Ющенка чи кого завгодно. Це партія людей, які в 2004 році прийшли на Майдан і сказали своє «ні» тому свавіллю, яке є. Тому в 2010 році я вважав, що я повинен опинитися саме в цій партії, тому що я повинен протягти руку допомоги і зробити все для того, щоб ця партія знову могла представляти інтереси людей, які на неї дуже очікують.
Так. Угу.
Але я хочу сказати, що якби зараз ви мені задали питання, є для мене Віктор Андрійович Ющенко моральним авторитетом, я скажу ні. Тому що за останній час те, що відбувається з позиції Віктора Андрійовича Ющенка, вона для мене не дає можливості сказати, що він для мене може залишитись і не залишається моральним авторитетом.
А тоді поясніть, якщо ви людина, яка хоче, у вас є якісь погляди, якась програма, ви чогось хочете в політиці, яке має значення, яка у вас біографія, хто з вами співпрацював? Віктор Ющенко очолював Нацбанк при Кучмі, так, став прем'єром при Кучмі, але прийшов час, він його замінив. Чому ви залишаєтесь в цій партії? Чому ви не створите свій проект? Навіщо вам цей тягар і рейтинговий, і якщо він навіть вже не моральний авторитет?
Мустафа, партія, я ще раз хочу сказати, партія «Наша Україна» – це не Віктор Андрійович Ющенко. Це дуже багато людей, які і зараз працюють в цій партії.
Угу.
І партія «Наша Україна» по відношенню до інших партій є ідеологічною партією. І для мене дуже важлива та ідеологія, яка в ній існує. Тому я буду знаходитись в ній стільки часу, скільки буду вважати, що є ще можливість реанімувати ту недовіру, яка існує, на жаль, до цієї партії через призму поведінки деяких окремих політиків.
Ну, дивіться, все ж таки, я У мене, ну, не знаю, можливо, якийсь <laughs> максималізм, але все ж таки, наша Україна – це все ж таки просто бренд.
Так.
Так? Цей бренд чітко асоціюється з Віктором Ющенком. Ви з цим нічого не зробите. Ви не зможете відірвати одне від одного. І це означатиме, що всі люди, які підуть в цю партію, вони будуть розділяти з ним його помилки, його невдачі, його якісь моральні прорахунки. Ви готові на це? Навіщо ви свою долю, да, долю своїх людей, які йдуть за вами, йдете на це? Навіщо ви там свої перспективи перекреслюєте на цих парламентських виборах? Можете не пройти в Раду.
Для мене Рада не є самоціллю, я вже був в Верховній Раді. Для мене, я впевнений в тому, що те, що відбувається в країні, все це можна змінити тільки в 2015 році. Але так, як веде себе влада, це може відбутися і раніше. Якщо повернутися до нашої України, ми прийняли досить оригінальне і досить еволюційне рішення 8 липня 2012 року, коли публічний орган, політична рада прийняла рішення, що члени політичної партії «Наша Україна», які були при владі з 2005 по 2010 рік і очолювали керівні посади виконавчих структур, повинні пройти народну люстрацію. Це стосується всіх, і губернаторів, і керівників компаній, і Віктора Ющенка також.
І Віктора Ющенка.
Тому я вважаю, що тут немає нічого зазорного. Список може бути можливість зайти людям авторитетним в нашій державі, які...
Чи правильно я розумію, що це означає, що Віктор Ющенко не очолить список нашої країни на виборах?
Я хочу сказати, що список буде рішення по списку буде приймати з'їзд. Не Віктор Андрійович Ющенко, не Бондарчук.
Але якщо ви прийняли рішення про люстрацію, то він не може приймати участь в виборах.
Так. Ну, почекайте, ну, у нас є колегіальний орган.
У списках.
Політична рада і з'їзд. Тому політична рада прийняла таке рішення. На цей час це рішення діє. І я його виконую як дисциплінована людина.
Але з'їзд?
Але після того буде з'їзд, який прийме рішення, буде Віктор Андрійович Ющенко очолювати цей список, чи не буде. Це фактично буде його підтвердження, є він лідером нашої країни, чи не є.
Добре, у мене до вас інше питання з приводу там діяльності опозиції в цілому. От зараз ви знаєте, що така досить, ну, кризова ситуація в опозиції, відверто кажучи. Дуже багато людей кажуть про те, що треба об'єднуватись, про те, що треба якісь створювати, можливо, блоки або якісь, не знаю, ну, осередки. І в цьому русі, в цих тенденціях, дуже багато людей хочуть співпрацювати з деякими людьми в нашій Україні. Я маю на увазі пана Кириленка, який, можливо, хотів би з вами співпрацювати, але він не може, тому що ви в нашій Україні. Що ви будете їм пропонувати? Ви підете все ж таки окремо, чи будуть якісь об'єднавчі процеси?
Мустафа, я хотів би все-таки сказати, що наша Україна – це не є якийсь кружок для прокажених. Розумієте, це все-таки партія, яка була при владі і яка мала і прем'єр-міністрів, губернаторів, голів адміністрації обласного рівня. І не можна сказати, що тут були одні негідники. На жаль, я ще раз хочу підтвердити те, що партію «Наша Україна» гвалтували і використовували як управління кадрів для того, щоб пройти до якихось посад. Але було дуже багато людей, які дійсно працювали на партію «Наша Україна», але коли прийшла до влади помаранчева команда, ці люди залишились за межою. Тому я хочу сказати, що ці люди і залишились в нашій країні, я не можу їх зрадити. Мене не цікавлять ті люди, які були вже в багатьох партіях. Мене це не цікавлять ці люди. Мене цікавлять люди, які є хребтом нашої України. І я хочу зробити все для того, щоб повернути довіру людей, громадян, які в 2004 році сказали тверде «ні» цій владі. І, безумовно, це наше головне питання. Співробітництво з опозицією. Вона йде, вона продовжується. Я не можу сказати про те, що критичне ставлення саме до партії «Наша Україна». Є критичне ставлення до деяких окремих політиків. І це інколи, безумовно, говорять про це люди. Я вважаю, що це не головне питання. Якщо людина хоче щось зробити, вона шукає можливості.
Тобто ви все ж таки будете об'єднуватись чи ні з кимось?
Слухайте, якщо була б моя воля, я б об'єднався ще вчора. Але я, знаєте, я не є кандидатом в президенти в майбутнє, тому, мабуть, мені дуже легко про це говорити. А коли 5 кандидатів в президенти в опозиційному лагері, то один стілець не ділиться на 5. Розумієте, це дуже важко. Але це необхідно. Я хочу сказати про те, що як члени політичних партій окремих опозиційних, так і громадяни повинні зрозуміти, в 2012 році це буде історичний момент для нашої країни, яким шляхом ми всі підемо. Тому я ще раз хочу зосередити увагу, що головне зараз питання – це закон про вибори, по якому ми будемо обирати народних депутатів до Верховної Ради, а після того, як буде формуватися наша влада.
Давайте повернемося, якщо ви кажете про закон про вибори, він, ви знаєте, формується в парламенті, так? І фракція «Наша Україна» буде мати вплив.
Так.
Але зараз фракцію «Наша Україна», яка називається «Наша Україна. Народна самооборона», очолює пан Мартиненко, який є представником фронту змін. Чи вели переговори з паном Мартиненко про те, що він залишив цю посаду? По-перше, він займає, ви знаєте, не дуже законно, тому що там є порушення. По-друге, чи у вас є кандидатура на Голову фракції «Наша Україна» в парламенті?
В фракції «Наша Україна. Народна самооборона» існує група із народних депутатів, які є членами партії «Наша Україна». Її керівник пан Шкутяк. Я безпосередньо з паном Миколою Мартиненко не вів ніяких переговорів, тому що вважаю, що це справа народних депутатів і парламенту. Я не є народним депутатом і вважаю, що це не моя справа вести переговори з парламентарями. Вони повинні окремо самі домовлятися. Але те, що мені відомо, що відбулася подія, я маю на увазі, коли зібралася фракція перший раз за багато часу, і було прийнято рішення, коли члени фракції «Наша Україна» проголосували про те, щоб виключити з фракції так званих тушок, які відійшли.
Так.
Але, на жаль, це пройшло вже декілька місяців, а результату ми ще не маємо. Тому для мене дуже дивна позиція і окремих опозиційних лідерів, які розказують нам про те, що вони лідери нової формації, що вони несуть нову ідеологію, але, на жаль, в такому рішенні не приймають і не мають жодної позиції.
У мене до вас два дуже коротких питання. Так. Перше, чи правда, що комітет опору диктатурі, куди ви входите, вони ставили вам ультиматум про виключення Ющенка з партії «Наша Україна»?
Ви знаєте, да, так, таке питання ставилось.
І ви не пішли на цей ультиматум, ви вийшли з коду, чи залишились, чи це питання вже не стоїть?
Ви знаєте, я не вважаю, що це головне питання, яке треба обговорювати. Я вважаю, що головне питання – це наша взаємодія для того, щоб думати, як рухати вперед, а не так, як розрахуватися з людьми, які залишились позаду.
І останнє питання в мене до вас, те, що теж дуже людей цікавить, я думаю, що це вам було правильно уточнити. Позиція Віктора Ющенка по справі Юлії Тимошенко, по справі, по газовій справі, по новій справі – це позиція Віктора Ющенка чи це позиція партії «Наша Україна»?
Мустафа, я хочу сказати про те, що, на жаль, в той ситуації, яка зараз існує, не можна говорити про те, що винуватий тільки один Віктор Андрійович Ющенко. Винуватий також Юлія Володимирівна Тимошенко. Тому що коли ми приймали рішення і ще в 2005 році, то ми, безумовно, вірили про те, що ці двоє людей будуть разом іти. І це був історичний факт. Чому вони перейшли на особисті стосунки і пересварилися, я не знаю. Це перша головна їх і наша трагедія, а їх проблема. Після того, безумовно, обидва є винними в цій ситуації, але, на жаль, Юлія Володимирівна сидить в в'язниці, а Віктор Андрійович є головним свідком з цієї справи. Тому більша відповідальність, я вважаю, безумовно, є на Вікторі Ющенка.
Хочу ще що сказати, що також Юлія Володимирівна і Юрій Луценко, інші представники помаранчевого табору знаходяться в в'язниці не тому, що вони щось зробили, а тому, що вони не зробили. Тому що я вважаю, що було 5 років для того, щоб змінити ті правила гри, які були в нашій країні, і забезпечити такий механізм, який би не дозволив посадити Юлію Тимошенко, Іванова, Петрова чи когось іншого. Тому я вважаю, що це головне питання.
Все, в нас вже вийшов час. Останні два питання всім гостям задаю. Якщо ви пройдете в парламент, ви обіцяєте нам і виборцям, що ви будете голосувати сам особисто свою картку і не будете голосувати за інших народних депутатів?
Я обіцяю, що я буду голосувати сам особисто своєю карткою і не буду співпрацювати з цією владою.
Дякую вам.
Дякую вам.
А з вами зустрінемось у вівторок, 18:30, в понеділок. Зустрічайте тут Ілону Довгань. До побачення.